Давайте подивимось за Венесуелу, чи буде Америка скидати той режим, адже це все може досить сильно вплинути на війну в Україні. Дивимось, чи нанесуть удари Штати по Венесуелі. Шістка кубків. Америка вже мала там свої інтереси і тепер знову дивиться туди з підозрою. Карти кажуть, ситуація не нова. Це повернення до старих планів. Вісімка мечів. Отут видно стримування. Є бажання діяти, але руки зв'язані, міжнародні обмеження, страх перед наслідками, нестача чіткої підтримки. Рішення про удар поки заблоковане. Королева жезлів. Оце вже сильна владна енергія. Вона показує амбіцію, навіть гордість. Ми покажемо, хто головний. Ідея удару обговорюється на високому рівні, і дехто цього реально хоче. Шістка пентаклів – то обмін, торг, даємо, беремо. Карта говорить, що спершу спробують вирішити через домовленості, санкції чи підкилимні угоди. США радше купуватимуть вплив, ніж битимуть прямо. Десятка пентаклів – це карта великої системи, держави, стабільності, грошей. Вона каже, що економічні інтереси переважають над військовими, але інтерес саме в ресурсах. Трійка мечів. А от фінал тяжкий, це розчарування, біль, розкол усередині. Якщо навіть удар і буде, то не масштабний, а точковий, і викличе скандал, осуд, розділення в самій Америці. Карти кажуть так: наразі прямого удару США по Венесуелі не буде, але тиск, провокації, спроби дестабілізації можливі. Буде гра нервів, може навіть диверсії чи таємні операції, але без офіційної атаки.